Оце я переїжджаю річку Стрий. Ось він, початок річки Стрий. От такий цей Стрий, розумієте. Слава Ісусу Христу, будь ласка. Та, в селі Верхнячка. Бульба посаджена, городи покошені. Ну, є закинуті хати, куди без цього, але будемо дивитися, скільки їх є. Ніби що вчора там доїли корову, сюди заганяли коня, прив'язували сани. Прив'язували сани. То правильно казати, прив'язували сани? Годину туди, годину звідти.
Ну, то ви собі вже самі рахуйте.
Народ, тут в людей навіть говірка трошки інакша, ніж в центральній Бойківщині. Такий є трошки закарпатський діалект тут людей. Тди, сиди, Верхнячка. Через близькість села до Закарпаття тут в селі дуже багато є людей з прізвищем Словак, Мадяр. Ой, і забув далі. Я ще завчив чотири.
Ну що?
Так, з якого ви року, пані Гафія?
Я з 36-го. Із 36-го.
То як називалося ваше село?
Село наше колись називалося Вижлів. Вижлів.
Вижлів.
Так, а тепер Верхнячка.
А коли перейменували?
Я не скажу.
Не пам'ятаю.
Бойки, та бойки не ту жили, а то на Закарпаттю бойки были.
На Закарпатті?
Так.
Отак іду по селі і відчувається, що люди ґаздують. Чисто, гарно, прибрано. Косять десь там на березі, а там трактором сіно, солому скидають, уже ґазди вже грузять все до стодоли.
За магазином.
Та я ся хоч то от, то. Шкода Богдан Васильович.
А якого року народження ви?
47-го. 1947-го. А перша назва села було Вижлів. Село було на початку ще теперішнього села. То а від того пішло, що Верхній Лів і Нижній Лів. Нижній Лів пішов, то назвали Жупани, а Верхній Лів назвали Вижлів. А перейменували на Верхнячку у 50-му році. Венгри спалили були у 14-му році, в 1914 році село повністю було спалено. Всі люди вивезені були у гміну, в Австрію. І потім залишилося було тільки три хати. Потім повернулися люди і почали в бараках спочатку жили. Поляки ще давали, як коли Польща була, виділяли бляху. Бо навіть мого батька, вуйка син був також, на розстріл його вели. Там хрест стоїть, як Жупани, на границі. І там, ну, він тоді, коли його розстрілювати повинні були, він як ото накрився скоріше, упав. І так, що він се спас, і потім січові стрільці, ну, у нас один тільки був у Хусті, ну, вже він більше, він помер, там він був у Хусті в січових стрільцях там. Коли репресії пройшли, то 54-ті, 55-ті роки, 52-ті роки, то в нас скільки? Дві там Чепа, його виселили, потім Лажівську. Чотири фамілії були вивезені повністю.
А чого вивозили?
А одних тих вивезли, що чоловіки повтікали в Америку були, а двох, що окуркулені були. Найпопулярніші, ну, типу, що є прізвище Лупацій, Шетелинець, Шкодин. Можливо, що то так пішло. Мадяр, Словак, то я також. А в колгоспі, був колгосп імені Кірова, я коли колгосп став, то й люди працювали за трудодні, на трудодень получали 5 копійок, і дуже був великий заробіток. А потім в кінці року видавали по пару мішків Жита, вівса, картоплі та й пару рублів. І все. Ну, та я пам'ятаю, що за колгоспу ще орали волами. Тракторами вже приїхали із Гребенівського, був РТС, аж в 54-му році. Майже от та вся територія, як Сколівський район, то ми всі бойки, та й що. А ще як москалі приходили, то всі казали, що бойки.
Так, типу, а ви бойки.
Ви бойки, <laughs> то і все. О Боже, яка дорога була, що не можна було, хліб привозили фірою із Жупани, машина привозила у Жупани, а з Жупани фірою нагрузили і ну, 150 до 200 буханок хліба, і то привозили. То машини їздили верхами. Селом дорога була така, як, о, бідували люди, бідували за колгоспи, та варили, і борщ варили із щавелю, як говориться, робили кашу густу і ліпили такі, як вареники. У нас називали галамбиць, а в Закарпаттю називають токан. Робили з муки таку мішанку, називали мачанка, то мачали вареники, як ліпили, <laughs> то мачали в ту таку мачанку. У то ще додавали трошки масла жінки, і то так гонили самогонку.
Тут тяжко було до вас добратися, контролювати тяжко було за радянського.
Ой, писали, ті приїжджали.
І сліпили.
<laughs> Так, приходили.
Перевірка приїжджала.
Та не було грошей, звідки мали люди взяти гроші? І то виганяли, та носили сюди, на Закарпаття.
Тут дуже сильні контакти з Закарпаттям, так?
А тут скільки? Кілометр ти вниз, ти все, ти.